Які зміни передбачає зареєстрований законопроект щодо призовного віку, вручення повісток та у питаннях відповідальності за неявку до ТЦК? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1, і відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. 25 грудня 2023 року у Верховній Раді зареєстровано законопроект за номером 10378, яким передбачено масштабні зміни до порядку мобілізації та військового обліку. Що передбачає цей поки що, підкреслюю, законопроект? Давайте пройдемося по ключовим ініціативам. Почнемо з призовного віку. Законопроект передбачає зниження призовного віку з 27 до 25 років. Нагадаю, що це питання підіймалося вже кілька разів і досі на підписі у президента знаходиться прийнятий закон з такою правкою. Про це я неодноразово розповідала на вебінарах kadroland. Проте, ймовірніше, саме у разі прийняття закону на базі законопроекту 10378 призовний вік буде знижено з 27 до 25 років. Наступний важливий момент із законопроекту – це вручення повісток. Передбачається, що повістка про виклик до ТЦК вручатиметься в приміщенні ТЦК представниками ТЦК, за місцем проживання перебування представниками ТЦК або поліцейськими, за місцем роботи представниками ТЦК, роботодавцем або поліцейськими, в громадських місцях представниками ТЦК або поліцейськими. Нагадаю, що за чинним на сьогодні законом вручати повістки можуть ТЦК та роботодавці. Далі про обов'язки військовозобов'язаних уточнити облікові дані. Зокрема, військовозобов'язані протягом 60 днів з дати початку проведення мобілізації або протягом 20 днів з дати її продовження зобов'язані уточнити свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП або електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста або особисто у ТЦК за місцем свого перебування або знаходження. За невиконання такого обов'язку до порушника, тобто військовозобов'язаного, можуть бути застосовані тимчасові міри, а саме у вигляді заборони виїзду за кордон, заборони на проведення операцій з рухомим нерухомим майном, обмеження на право керування власними транспортними засобами чи отримання посвідчення водія, обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, відмови в укладанні кредитного договору, договору позики, призупинення отримання пільг та послуг від держави. На мою думку, в такій редакції закон не буде прийнято і принаймні в частині обмеження прав громадян його буде в значній мірі доопрацьовано.
Тепер про відсрочки. Тут також очікуються масштабні зміни. Відповідно до законопроекту не підлягають на призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи. Тобто особи з інвалідністю третьої групи право на відсрочку втрачають. Крім того, втратять право на відсрочку військовозобов'язані, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю третьої групи. Право на відсрочку зберігається за педагогічними та науково-педагогічними працівниками, які працюють за основним місцем роботи на повну ставку. Поки що за чинними правилами достатньо 0,75 ставки. Законопроект передбачає, що призову на військову службу під час мобілізації не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий за однією спеціальністю, фахом, а також докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Як бачите, з'явилася умова про здобуття послідовної освіти після бакалаврату – магістратура, після магістратури – аспірантура і так далі. Ті зі здобувачів освіти, хто не потрапив до оновленого переліку для відсрочки, матимуть право завершити навчання до кінця навчального року. Рухаємося далі. Законопроект передбачає, що у період проведення мобілізації громадяни віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, а також зняті чи виключені з військового обліку, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою ТЦК або поліцейського. Також передбачається створення електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервісту. Який він матиме вигляд, що передбачатиме, має визначити Кабмін. Крім того, відміняється поняття строкової військової служби, натомість вводиться базова військова служба. Слід відзначити, що про обов'язкове проходження всіма жінками мова не йде. Також Кабміну надано доручення про перегляд порядку бронювання. Зауважу, що за попередньою інформацією, законопроект номер 10378 Верховна Рада розгляне вже 10 січня. При цьому до тексту законопроекту очікуються значні правки. Я сподіваюся, що ці правки таки будуть значними і будуть враховані. Відзначу, що ще один законопроект був зареєстрований 25 грудня під номером 10379. Ним передбачено зміни у розмірах адмінштрафів, визначених Кодексом про адміністративні правопорушення. У разі порушення призовником, військовозобов'язаним резервістом правил військового обліку на нього накладатиметься штраф до 17 тисяч гривень. Зараз це до 1700 гривень. А на керівників підприємств, відповідальних за ведення військового обліку, у разі неведення або неналежного ведення військового обліку під час особливого періоду, в тому числі воєнного стану, передбачається накладення штрафу до 204 тисяч гривень. Зараз такий адміністративний штраф становить від 5100 до 8,5 тисяч гривень. 25 грудня у Верховній Раді зареєстровано одразу два законопроекти. Один з них, 10378, передбачає зниження призовного віку з 27 до 25 років, вручення повісток представниками ТЦК, роботодавцям та поліцейськими, відміну відсрочки для деяких категорій, зокрема для осіб третьої групи інвалідності. Крім того, законопроект передбачає з'явлення до ТЦК самостійно. У разі невиконання такого обов'язку до порушника застосовуються тимчасові міри, як то заборона на здійснення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження на керування авто тощо. Другий законопроект, зареєстрований під номером 10379, передбачає збільшення адмінштрафів. Зокрема, за неведення або неналежне ведення військового обліку на підприємстві передбачається накладення штрафу на його посадових осіб до 204 тисяч гривень. Проте ще раз відзначу, поки йдеться про законопроекти, до яких ще можуть бути внесені правки і які ще не отримали офіційного статусу закону. Тому ми продовжимо відстежувати ці ініціативи, слідкуйте за нашими вебінарами та роликами на YouTube. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини, статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!